Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у нас буде торт за моє день народження. Вчора у мене було день народження, і сьогодні ми попробуємо торт. По ідеї, сьогодні мало би вийти продовження з Буковеля влога 2024, друга частина. Але так як я подумав, що я ліпше, можливо, на завтра випущу влог, тому я переніс його на завтра вже другу частину. Першу частину вже вийшло на каналі, хто не бачив, а там багато хто не бачив з моїх постійних підписників. Переходіть та дивіться мій влог, який вийшов учора. Там перший влог. А завтра я вже його, бо то треба його монтувати, там я по кілька відео все-таки. Я думав, що одним кадром вийде зняти, але вийшло на пару частин. Треба це все скріплювати в монтаж і монтувати. Та. Тому я змонтую вже на завтра, на 10 серпня, вийде друга частина, напевно, остання частина, бо то, що я сказав у першому влозі, що я хочу багато відео з Буковеля. Ну, получилося одна друга частина, та. Всього лиш, ну, що дві частини всього лиш вийдуть. Довгі, але дві частини. Що все-таки не вийшло більше зняти. Ну, там, по суті, що знімати було? Підйомник раз, оглядове кольцо, озеро 3, ну і все. По суті. Там ще, якщо би ти йшов на атракціони, ті, що коло підйомників, ці, що я знімав, що кружляли там люди, там такий екстрим, що капець, то ще то можна було познімати, ще канатну дорожку, ті, що їдуть. Ну, я це не хотів знімати, бо я <laughs> боявся туди йти. Та. Тому такі справи, це у мене, знаєте, мені подарунок, типу, і в Буковель ми поїхали і торт подарили. Та, тому такі справи, зараз прореагуємо на цей торт. Тому поїхали до заставки цього відео. Прореагуємо цей торт. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на ось цей торт. Так, він називається... Так, склад тут у нас ясно. Коротше, торт Вікторія, Торія, Торія, давайте їсти. Так, дружні, поставимо ми вас сюди. Аби видно було столик, аби видно було все. Все на світі. Так, тако трошечки припіднімемо. Так, аби більше стола було видно. Так, тут все видно. Я би ще трошечки впустив, не знаю, як вам. Аби більше стола видно. Добре, давайте їсти. Таре-таре. У мене тут ще є кава. Але лише одне горнятко, не знаю, щось придумаємо. Так. Так. Давайте їсти. Я не знаю, скільки я зможу з'їсти, ну подивимось. Вчора ми на стріми їли.
Спілкувалися з вами. Ну, добре, що багато прийшло, привітало на стрімі, привітало в інстаграмі, трошки привітало в коментарях. Тому я думаю, що мої постійні підписники ще привітають мене, вони завжди пізно. Але може і не пізно, там були, що мої постійні теж вітали. Там Саша Погода, здається, вітала. Ну, коротше, було, що вітало, так. Пару людей. Ось такий тортик. Видно. Поїхали їсти спочатку без кави, даємо оцінку. Це торт горіховий. Тому завтра виходять три відоса. Буковель, якісь два напої чи один напій і шоколадні чіпси. Три відоси. Я не знаю, як ви це маєте переглянути, але з Богом, думаю, переглянете. Нормальний торт, нормальний. Можна поставити 9 балів, думаю. Мені зараз на роботу йти просто, я дивлюся годину. Бо я ті 2 дні відпросився, тепер треба на роботу йти. Так. Давайте все окремо, оцю начинку шоколадну. Шоколадна начинка 8. Біла начинка. Ось така. Ну це вже на 8 з плюсом. Що тут ще реагувати? Давайте на крем. Карамельний чи що це? Давайте на оце. Я не знаю, чи вам видно. Ось така штучка. Коротше, давайте. Ну, це хай буде 8 з плюсом. Так, горішки.
8 з плюсом, так. Ну і що тут? Загалом 9 балів можна ставити, так. Так. О. Тепер на самі горішки. 9 балів, класно. Давайте з кавою. Солодка? Та вроде солодка. Бо я давав цукру. А я просто ще додавав ті, хто не допив, аби було більше кави, бо я трошки відпив. І думаю, буде солодка. А вона солодка. З кавою краще. Але оцінка та сама, бо 9 з плюсом тут нема. Мені здається, і так забагато 9 поставив. Бо це не є такий самий мій любимий торт. Просто солодкий я поставив 9 балів, так. Давайте ще кусочок наріжемо.
Я би поставив без кави 8, з кавою 9. Але, ну, торт сам по собі може бути смачний. Шоколадний з горіхом. Так. І білою начинкою, тому вже поставив 9. Так. Не знаю, зможемо ще з'їмо, не зможемо, не з'їмо. Довго проковтую. Великий кусок, то не можна зразу проковтати. Так. Не знаю, може їмо ще цей кусок, може ще. Не знаю. Можливо, ще цей кусок і все, не знаю. Я щось більше не гон. Подивимось, коротше. Бо просто в мене кава вже закінчилась. То без кави ну ніяк не йде. Тому. Бо суховатий, суховатий, без кави трохи суховатий. Ну, коротше, з кавою краще.
Коротше, тут ще є ще одна кава. Можна до молочка додати і пити. Добавлю, не знаю, солодке. Треба ще зігріти в мікрохвильовці. То й так за торт зараз братися. Чекаємо, коротше. Я може собі ще один кусочок, шматочок наріжу, не знаю. Тоненький, так. О, ось такий тонкий. Бо я великий грубий вже не годен. Признаюсь чесно. Так. А ну тепленько, бо я чекати не годен. Нормально. Я вже не гон їсти. Бо це такі насичені куски, що ти одним наїдаєшся тортом. Мабуть, я цей кусок уже не потягну зовсім. Так, доїдаємо тоді цей кусок та й все.
Це у нас мукбанк торт. Угу. Коротше, я цей вже кусок їсти точно не можу. Два кусочка з'їв, достатньо. Тому, дружні, на цьому все. Ось такий був торт сьогодні. Гарно ми сьогодні поїли. Смачно. Я поставив 9 балів, бо 9 балів за старання, що гарно виглядає, врахував. Плюс ще можна його їсти нормально, але з кавою все-таки ліпше, але оцінка та сама. Коротше, дякую всім за перегляд цього відео. Хто додивився до кінця, напишіть, що ви додивилися. Дякую вам за привітання, де ви мене вітали. Коротше, завтра чекайте другу частину Буковеля. Вийде на 10 число. Всім гарного дня, всім пока-пока. Бувайте, дружні, все. Поїли, ой, забагато навіть аж. Пока.